Отак виїхав порибачити з братом. Риби сьогодні не зловили, але такі гарні місця. А в мене все каналізація в голові. Думаю, запишу відео. Дивіться, бачите слої? Слої, отак полоси. Оце ви л'єте хімію в каналізацію, і жир розтворяється, і отакими слоями наслаює вам трубу. Вот, вот разні слої, вот слой красивий такий. Вот слої, вот рыжик такий. Все пластами лежить. Вот так ви л'єте каналізацію, і це в каналізацію хімозу всяку. І от так воно пластами і лягає, полосами. А потім береш його, розрізаєш отак і можеш насчитати, скільки раз ви заливали туди хімозу. Яка красота! Оце красота, подивіться. Половили сьогодні рибку, зловили два окунчика невеличких, але провели дуже класно час. Всім гарного дня.